Подати тільки вищестояча організація.
Е, ні, я, я за інформацією е, адміністрації, був, вони е, нагрудну відзнаку передали одну на, рай- на районну раду. І хтось.
Значить, з комісії, комісія, яка засідала по нагородженню, наскільки мені відомо, значить, район спільно там входили, там не тільки районна рада, районна державна адміністрація, представники міліції.
Історія об этом з районної ради. Адміністрація не приймала участь, вони відхрещуються. А хто знає? Заступник знає.
Подали, значить, Мельника Василя Семеновича і Сагайду Віктора Івановича. Що стосується Слободянюка, його подала або обласна рада, або обл...
Не обласна рада, е, районна рада.
Ну, в любому районна рада не могла.
Дивіться, ми теж принесли, е, ознайомтеся. Це Віктор Миколайович.
Ні, ну, Олег, це ж ти розумієш, це ваше право, ви можете писати.
Е, добре. Да.
Значить, районна рада не подання не робила, це я офіційно заявляю.
Не робила подання. Офіційна заява, що районна рада не робила.
Да, не робила подання. Може тільки в даному випадку на, на, на
Ми в заступника запитаємо. Сходимо заступника, ну, пару чоловік запитаємо.
А заступника немає, він пішов.
голову,
Пішов. Ну, ми запитаємо, ми дочекаємо і запитаємо.
Прийде. Значить, на голову районної ради може зробити подання для нагородження тільки вищестояща організація.
Мені кажеться, що він вже сьогодні він вже сьогодні не прийде.
Е, ми на... зараз зателефонуємо голові адміністрації. Він має бути точно в курсі справи, правда?
Олег,
Він пішов в одну сторону. Треба було просто
Це буде за
ні,
І справа буде доведена до.
ну ви за це ваше право. Причому тут те саме? Людину нагородили, він і не знав, що людину нагородили.
Та що ви кажете?
Я, наприклад, узнав тільки вже пів.
Це ви узнали, Ігор Васильович.
Може бути. Я, во всякому случае, наскільки я знаю, да. Дело в тому, що, бачите, починаєш грати на камеру і все остальне. Що стосується других питань, навіть то по Фейсбуку, що було написано, товаришу значить, він ні з ким не судився. Що стосується питань, там, де написано Слободянюк,
Дати судове, судове рішення? Ні, там вони, вони не вказують, вони особа один, особа два.
ну, то бачиш.
Це можна довести.
Це перше, друге, то що, да.
Це, це юристами можна довести.
Ну, це ваше право, Олег. Ну, що
Ні, я вам просто кажу для того, щоб ви розуміли.
я все прекрасно розумію, просто що людей збурювати теж.
Ніхто нікого не збурює.
Чи, ну, бачиш, чекай, ну чекай, ну ми ж нормально ж говоримо, ну що ти починаєш?
Це, це ми підняли. Ні, ну да, то ж ніхто не збурює.
За два місяці, по-перше, що я працюю в цій установі, ні разу ніхто з представників не прийшов і ні, ні, ні про що не переговорив.
Е,
Звинувачувати те, що, значить, нікого не нагородили, то я можу так само офіційно заявити. З початку дві тисячі шістнадцятого року було надано допомоги порядка ста п'ятдесяти, ні, ну я ж читав, що написано тобою.
ніхто не звинувачує. Що нікого не нагородили?
Да. І друге, що, значить, до Дня Незалежності всі сім'ї загиблих були, отримали допомогу. Подання для учасників АТО від е, спілки атовців ніякого не було, тим більше ми з тобою домовлялися, що те саме.
Е, я вам поясню, якщо, якщо я, е, дивіться, якщо я відправляю офіційні запити на голову районної ради і немає відповіді, який сенс якісь подання робити?
Олег, ну ми ж з тобою зустрічалися ще до того, як я прийшов сюди. Казав, якісь є питання, давай зустрічаємося, говоримо, обговорюємо, приймаємо якесь рішення. За два роки, кажу за два, за два місяці ж нічого немає.
Рішення
Ну, не зверталися ви, будемо так говорити. Що стосується, я ж кажу, надання допомоги, значить, всім, хто звертався, порядка ста п'ятдесяти тисяч було надано допомоги.
Добре, дякую. Дякую.
Так.
Олег Сергійович готовий з нами зустрітися. Він, він в курсі справи, голова адміністрації.
Всі загиблі,
Ну, запитаємося. Принаймні запитаємося. Якийсь колектив невеличкий піде, чоловік чотири-п'ять, запитаємося, яким чином, як це відбувалося і чому так.
Якщо на сьогоднішній день саме актуальне питання і саме болюче питання стосовно цього, і треба було зривати всіх хлопців, то це те саме.
Та ні, не стосовно цього, стосовно, стосовно всього, сто- нам награди не треба.
А так,
Медицина на нулю в Козятинському районі.
я з вами згоден, що в першу чергу питання, що по обслуговуванню медичному, в першу чергу тих самих.
О, нічого не робиться взагалі. А, а наші чиновники получають медалі, це дуже інтересно.
Ти ж знаєш, я так само зацікавлений в цьому.
За що вони получають ці медалі?
До, до вас ніяких претензій немає.
Нам, нам медалі не треба.
Даже хай не ми, а є діти-інваліди, а всі на них похер вже, якщо чесно.
Нам інтересно, що вони получають.
Ну чого?
Ну а то хоч хтось
Да, за що?
От ідем зі мною, я тобі просто покажу, що в мене на столі лежить.
щось служив?
Ідем.
Ні, я не кажу, що ви.
Ні, щоб ти казав, що просто.
Від, від Тетяни Володимирівни?
Пішли. Ні, ні, ідем.
Ксерокопия, ну идем тоді.
Я тобі зараз покажу. Ідем. Пішли.
Ксерокопию зробиш?
Так, ні, йдем тим, щоб свидетель, щоб не було.
Ксерокопия. Один хватит, хватит.